Алхімік Пауло Коельйо. Переклад з португальської Віктора Морозова. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Передмова. Необхідно сказати, що «Алхімік» є символічним твором, на відміну від «Денника мага», який базувався на реальних подіях. Протягом одинадцяти років я студіював алхімію. Прості ідеї перетворення металів у золото або добуття еліксиру життя так мене захопили, що я, не задумуючись, перейшов кілька магічних ініціацій. Зізнаюся, що еліксир життя спокусив мене найбільше. До того, як я осягнув і відчув присутність Бога, думка про те, що одного дня все закінчиться, здавалася мені нестерпною. Настільки, що, дізнавшись про можливість добути рідину, здатну на багато років продовжити моє існування, я вирішив присвятити себе цій справі душею і тілом. Була епоха великих соціальних трансформацій, початок сімдесятих, але ще не з'являлися серйозні публікації на тему алхімії. Я почав, як один із персонажів твору, витрачати всі гроші на дорогі імпортні книжки і присвячував увесь час вивченню складної символіки. В Ріо-де-Жанейро я натрапив на кількох осіб, які серйозно займалися архитвором, але вони відмовилися мене прийняти. Зустрів також багатьох інших алхіміків, які мали свої лабораторії і обіцяли за солідну винагороду навчити мене секретів ремесла. Сьогодні я розумію, що вони і самі не знали, чого вчили. Попри всі мої намагання, результати були абсолютно нульовими. Не відбувалося нічого з того, про що говорилося у заплутаних текстах алхімічних манускриптів. Там було повно символів – драконів, левиць, сонць, місяців та меркуріїв, і мене не покидало враження, що я обрав невірний шлях, бо мова символів була надто двозначною. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, зневірившись через відсутність будь-якого прогресу, я вчинив вельми безвідповідально.
У той час за контрактом із Міністерством освіти я проводив заняття в Державному театрі і вирішив залучити своїх студентів до експериментальних театральних студій на тему смарагдової табули. Все це вкупі з моїми екскурсами в небезпечні місцини магії призвело до того, що наступного року я на власній шкірі відчув справедливість приказки «Що посієш, те й пожнеш». Всі мої плани потерпіли крах. Наступних шість років я досить скептично відносився до всього, що пов'язане з містикою. За час цієї духовної міграції навчився багатьох важливих речей. Що ми приймаємо істину тільки тоді, коли перше відкидаємо її в глибині душі. Що ми не повинні втікати від власної долі, і що рука Бога безмежно щедра, незважаючи на його суворість. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року я зустрів магістра ордену Р А М Regnum Agnus Mundi, який повернув мене на призначений мені шлях. В той час я знову на свій страх і ризик узявся за алхімію. Однієї ночі після виснажливої сесії з телепатії я запитав, навіщо алхімікам така складна, незрозуміла мова? Існують алхіміки трьох категорій, сказав магістр. Ті, яких важко зрозуміти, бо вони самі не знають, що говорять. Ті, яких важко зрозуміти, бо вони знають, що говорять, але знають і те, що мова алхімії звернена до серця, не до розуму. А третя категорія? Спитав я. Це ті, які взагалі не говорять про алхімію, але які знайшли філософський камінь. І тоді мій магістр, а він належав до другої категорії, вирішив дати мені урок алхімії. Він пояснив, що символічна мова, яка мене так дратувала і збивала з пантелику, була єдиним засобом проникнення в душу світу або колективну підсвідомість за Юнгом. Розповів про особисту легенду та божі знаки, поняття, що їх мій раціональний інтелект відмовлявся визнавати через їх простоту. Розкрив, що не тільки вибрані, а всі без винятку людські створіння здати осягнути архитвір. Звичайно, не завжди він являється у вигляді яйця або флакону з рідиною, але всі ми, без сумніву, можемо зануритися в душу світу. Тому і алхімік – символічний твір. На його сторінках я виклав те, чого навчився сам, але й віддав належне видатним авторам, які опанували всесвітню мову. Гемінгуеєві, Блейкові, Борхесу, який в одному з оповідань також використав перську легенду, Малбатагану та іншим. На завершення, як ілюстрацію до того, що сказав мій магістр про алхіміків третьої категорії, подаю притчу, яку він сам мені розповів у своїй лабораторії.
Діва Марія з малим Ісусом на руках вирішила зійти на землю і відвідати один монастир. Горді отці поставали в чергу, і кожен представлявся діві, виявляючи шану. Одні декламували чудові поеми, другі демонстрували знання Біблії, треті перераховували імена всіх святих. І так усі, монах за монахом, вшанували Богородицю з малим Ісусом. Наприкінці черги стояв найнепомітніший чернець цього монастиря, який ніяк не міг вивчити мудрі тексти книжок. Він був простого роду, батьки його виступали в старенькому цирку, і все, чого вони могли його навчити, це жонглювати і показувати трюки. Коли надійшла його черга, отці хотіли припинити вшанування, бо колишній жонглер все одно не мав що сказати і лише зіпсував би враження про монастир. Але він так само відчував сердечну потребу присвятити що-небудь Ісусові і Діві. Соромлячись і відчуваючи на собі докірливі погляди братів, він витягнув з кишені кілька помаранчів і почав жонглювати ними в повітрі. Єдине, що вмів добре робити. Цієї ж миті маленький Ісус на колінах у Марії засміявся і заплескав у долоні. І Богородиця дала ченцеві потримати немовля. Автор. Коли ж вони були в дорозі, Ісус увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула на мене всю роботу? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Лука десять, тридцять вісім від сорок другого. Пролог. Алхімік взяв до рук книгу, залишену кимось із каравану. Вона не мала обкладинки, але збереглося ім'я автора – Оскар Уайлд. Гортаючи сторінки, він натрапив на оповідання про нарциса. Алхімік знав легенду про нарциса, юнака, який щодня над озером милувався власною вродою. Одного ранку він так захопився собою, що впав до озера і потонув. На березі виросла квітка, яку назвали нарцисом. Але на цьому Оскар Уайлд не закінчив свого оповідання. Він ще розповів про те, як лісові німфи Ореади, з'явившися там після смерті Нарциса, побачили, що озеро прісної води стало озеро солоних сліз.
Чому ти плачеш? Запитали Ореади. Я плачу за нарцисом, відповіло озеро. Нічого дивного, сказали німфи. Ми також бігали за ним у лісі, але лиш ти могла зблизька бачити його красу. А що, хіба нарцис був гарний? Запитало озеро. Кому ж про це знати, як не тобі? Здивувалися ореади. Та ж саме біля тебе він щодня ставав навколішки і тішився собою. Озеро на якийсь час замовкло. Врешті-решт воно сказало: Я плачу за нарцисом, хоча ніколи й не зауважило, що нарцис був гарний. Я плачу, бо щоразу, коли він схилявся наді мною, в його очах я бачила віддзеркалення моєї краси. Яка гарна притча, подумав алхімік. Розділ перший. Юнака звали Сантьяго. Вже сутеніло, коли він нарешті добрався зі своєю отарою до старої занедбаної церковці. Склепіння давно вже завалилося, а на тому місці, де колись була захристія, тепер височив розлогий платан. Юнак вирішив переночувати тут. Він пропильнував, щоб усі вівці зайшли в розвалену браму, а тоді загородив її дошками, щоб вони не порозбрідалися вночі. Не те, що по цій околиці водилися вовки, просто одного разу, коли від гурту відбилася вівця, він змарнував цілісінький день на її розшуки. Кожухом він подзмітав з долівки пил і приліг, замість подушки поклавши під голову книжку, яку щойно закінчив читати. Перше ніж заснути, вирішив, що надалі читатиме грубші книжки. Вони не так швидко закінчуються, та й спати на них вигідніше. Коли прокинувся, було ще темно. Глянувши вгору, юнак побачив крізь напівзруйновану покрівлю сяйво зірок. Добре було б ще трохи поспати, подумав він. Йому приснився той самий сон, що й минулого тижня, і знову він прокинувся раніше, ніж сон закінчився. Він підвівся і випив ковточок вина. Тоді ухопив свою герлигу і почав розштурхувати сплячих овечок. Він вже помітив, що варто йому прокинутися, як більшість тварин також починали ворушитися. Так, ніби якась загадкова сила в'язала його життя з життям овець, котрі оце вже два роки блукали разом з ним у пошуках їжі і води. Вони вже так звикли до мене, що вивчили мій розклад, сказав він упівголоса. Замислившись, подумав, що могло би бути і навпаки, себто, що це він міг пристосуватися до їхнього трибу життя.
Деякі вівці, одначе, аж ніяк не бажали прокидатися. Юнак штурхав їх, називаючи кожну по імені. Він вірив, що вівці його розуміють, тому деколи перечитував їм найцікавіші розділи з книжок, розповідав, як самотньо, а чи радісно буває в полі чабану, або ж ділився новинами з містечок, які траплялися їм на шляху. Але останніми днями він безупинно говорив про одне – про дівчину, крамареву доньку із села, що до нього лишалося йти якихось чотири дні. Тільки один раз він був у цьому селі, рік тому. Її батько, власник крамнички з тканинами, остерігаючись шахрайства, завжди вимагав, щоб овець стригли лише у його присутності. Юнакові розповів про цього крамаря його товариш, то він і привів туди свою отару. «Я хотів би продати трохи вовни», – сказав крамареві юнак. Той був заклопотаний торгівлею, тому звелів зачекати до полудня. Отож юнак присів собі на сходах біля крамниці і витягнув із торби книгу. «А я й не знала, що пастухи вміють читати», – почув він за спиною дівочий голос. Дівчина була типова андалузійка, з чорним волоссям, що спадало їй на плечі, і очима, успадкованими від войовничих маврів. «Взагалі-то я вчуся не стільки з книжок, як від овець», – відповів він. Вони розмовляли понад дві години. Дівчина, а це й була донька крамаря, розповідала про сільське життя, однакове і буденне. Пастушок описував їй поля Андалузії та ділився новинами з містечок, у яких побував. Говорити з нею було набагато приємніше, ніж з вівцями. «Як ти навчився читати?» – запитала дівчина. «Як усі», – відповів він. «У школі. Але якщо ти вмієш читати, чому ж лишився простим чабаном?» Юнак щось пробурмотів, уникаючи відповіді. Він знав, що їй цього не зрозуміти. Знову він почав описувати свої пригоди, і мавританські очі раз по раз округлювалися то від жаху, то від здивування. Минав час, і юнакові хотілося, щоб цей день не кінчався ніколи, щоб її батько був постійно заклопотаний, а йому довелося б чекати кілька днів. Він раптом відчув щось таке, чого не знав раніше. Йому захотілося назавжди залишитися у цьому селі. Біля цієї чорнявої дівчини його життя стало би цілком інакшим. Та врешті-решт з'явився крамар і розпорядився, щоб юнак постриг чотирьох овець. Заплативши за вовну, звелів йому вернутися через рік. І ось тепер через чотири дні він знову буде там. Йому було радісно і тривожно водночас. А що, як дівчина давно його забула? Скільки ж чабанів побувало вже там, торгуючи вовною?
Нічого страшного, переконував він своїх овечок. Є повно дівчат і в інших селах. Та в глибині душі він знав, що це не так. Також він знав, що і пастухи, і моряки, і торговці завжди знаходять собі місцину, де мешкає хтось такий, задля кого вони відмовляються від радощів безтурботного блукання по світах. Вже розвиднювалось, і пастушок погнав своїх овець назустріч сонцю. Їм ніколи нічого не треба вирішувати, подумав він. Можливо, тому вони і туляться до мене. Лиш одне цікавило овець – їжа і вода. Доки юнак знаходив для них найкраще пасовище в Андалузії, вони залишалися його вірними друзями. Звичайно, дні минали для них однаковісінько, а години від сходу і до заходу сонця тяглися безконечно. Протягом свого короткого життя вони не читали жодних книжок і не розуміли ані слова, коли чоловіки обмінювалися сільськими новинами. Їм було досить їжі і води, і це все. Натомість вони щедро віддавали свою вовну, свою прихильність і раз на якийсь час своє м'ясо. Якби я раптом став якоюсь потворою і почав їх убивати, вони б цього навіть не збагнули і покірно сконали, подумав юнак. Бо вони довірилися мені і забули, як керуватися інстинктами. Я ж даю їм воду та їжу. Ці думки трохи збентежили юнака. Можливо, церква, з нутра якої проростав платан, була зачарована? Вже вдруге йому тут наснився однаковий сон. А тепер ще й вірні друзі починають дратувати. Ковтнувши вина, яке залишалося ще з вечері, він щільніше загорнувся у свій кожух. Знав, що через кілька годин, коли сонце опиниться в зеніті, спека стане такою нестерпною, що отару вже годі буде провадити далі. Влітку о цій порі вся Іспанія засинала. Гаряч не спадала аж до сутінків, і весь цей час він мусив волочити за собою кожуха. Проте, як тільки починав нарікати на свій тягар, відразу ж пригадував, що лише завдяки кожухові і витримує ранкову холоднечу. Треба бути завжди готовим до несподіванок, подумав він, дякуючи кожухові навіть за те, що той важкий. Кожух мав своє призначення, а юнак – своє. Його життєвою метою були мандри, і після дворічних блукань землями Андалузії він уже знав усі її містечка. Цього разу він збирався пояснити дівчині, як сталося, що він, простий чабан, навчився читати. Він бо відвідував семінарію, поки йому не виповнилося шістнадцять. Батьки хотіли, щоб він став священником, гордістю простої селянської родини, що тяжко працювала лише для того, аби здобути собі їжу і воду, як і вівці.
Він вивчав іспанську мову, латину і богослов'я. Проте вже з самого дитинства мріяв пізнати світ, що було для нього важливіше, ніж пізнавати Бога і природу людських гріхів. Одного дня під час відвідин родини він набрався відваги і зізнався батькові, що не хоче бути священником. Він хоче мандрувати. «В нашому селі, сину, бувають люди з усього світу», – сказав йому батько. «Вони завжди чогось шукають та залишаються такими, як були. Вони спинаються на гору, щоб побачити наш замок, а тоді кажуть, що колись було краще, ніж тепер. Хто має світле волосся, хто темну шкіру, але нічим вони не ліпші від наших односельців. Так, але їхніх замків я ще не бачив, пояснив юнак. Ці люди, побачивши нашу землю і наших жінок, кажуть, що воліли би завжди тут жити, вів своє батько. Але я хотів би побачити їхню землю і їхніх жінок, відізвався син, бо чомусь вони в нас не залишаються. Вони мають купу грошей, доводив своє батько, а серед таких, як ми, мандрують хіба що пастухи. Ну, то й я стану пастухом. Батько замовк. Наступного дня він дав синові гаманця з трьома золотими монетами. Колись я знайшов їх у полі. Я беріг їх тобі на придане. Купи собі отару і йди у світ, аж поки не збагнеш, що наш замок найкращий, а жінки найгарніші. І поблагословив його. У батькових очах юнак теж побачив бажання піти у світ. Це бажання жило й досі, хоча вже десятки років батько намагався заглушити його постійною боротьбою за воду, їжу та місце, де міг би засинати щоночі все своє життя. Небокрай забарвився в червоне, а тоді з'явилося сонце. Юнак пригадав розмову з батьком і відчув радість. Він уже бачив багато замків і жінок, хоча жодна з них не дорівнювалася тій, що зустрічатиме його за кілька днів. Він мав кожуха, книгу, яку міг виміняти на іншу, та отару овець. Але найголовніше, що кожного дня він здійснював найбільшу мрію свого життя. Він мандрував. Якби йому набридли поля Андалузії, він міг би продати свої вівці і стати моряком. А коли й море набридло би, то мав би перед собою сотні інших міст, інших жінок та інших нагод, щоб бути щасливим. Не знаю, як можна знайти Бога в семінарії, подумав він, спостерігаючи за сходом сонця.